Ви проходите, а преса чекає, є спеціальна вказівка.
Хорошо, хорошо, хорошо.
Я перепрошую.
Мы сейчас там поскандалим и дайте кто-то.
Скажіть, будь ласка, яка вказівка, щоб не пускати журналістів?
Ні, журналісти пускаються тільки з представником журналістів.
Ну вот журналісти з представниками журналістів.
Є спеціальний відділ, є спеціальний відділ.
Я понял.
Хлопці, тут питання піднялося стосовно державного, не державного прапора, а прапора українських націоналістів червоно-чорного стяга. Він був зірваний, потоптаний працівниками обласного управління, мабуть, це громадської безпеки чи звідки звідти. Ми хочемо розібратися, і щоб такі люди не працювали, бо це є внутрішній сепаратизм, посягнення на нашу державну цілісність. Прапор ось. Ось цей прапор, він
Він сказав, що це наш прапор, а не державний прапор.
Ми його зібрали, ось ви бачите, ботинки на ньому, блін. Вороги українського народу.
Назвіться, будь ласка, як вас звати?
Мене звуть голова Всеукраїнського об'єднання учасників бойових дій та волонтерів АТО Осадчий Олександр Вікторович.
А де, як ви де він?
Це було в місті Мирополі.
В місті Мирополі зірвали з флагштока прапор і топтали його ногами.
Власність Айдару, групи Айдару, яка з ними воювала.
Проти сепаратистів.
Передали їм самообороні Бердичева для того, коли вони відстоювали інтереси на
Миропольській
Миропольській фабриці, інтереси народу, тому що там хочуть вирізати фабрику. Вони просто поставили як такий знаковий момент, все-таки бойовий прапор, який буде надихати і не дозволяти тим. Коли вони прийшли ці слідчі дії, які, до речі, прийшли для того, щоб знов інтереси олігархату захистити. Вони побачили цей прапор, видно, настільки він бойовий, що вони злякалися його, почали його рвати, як бик червоне це, і топтати його. І кажуть, хто цю тряпку повісив, аж дрожали від ненависті. І зараз, тоді, коли проходить декомунізація, ми дивимося, що проходить не декомунізація, а деукраїнізація. То людина, взагалі, коли приїхала з групою, не розуміє, з якою групою приїхала, і вона не знає, що та група робить, і відмежовується, захищаючи їх. Тобто ми підозрюємо, що можуть бути в верхах сепаративні настрої у керівництва. Ми це заявляємо. Хай нам керівництво докаже, що цих настроїв їх немає.
Прошу, щойно ви спілкувалися з поліцією. Як прокоментувала поліція такі дії?
Вони сказали, що вони розберуться. Ми все-таки надіємося на громадянську позицію, на патріотичні позиції. І все-таки, що їх теж обурить те, нас обурило наша святиня. На протязі десятиліть воювали, проливали кров. Шухевич, Бендера, ті, які ми зараз визнаємо їх героями.
Кажуть же, що це наші герої. А тут же показують, що вони кажуть, це ваш прапор. Тобто на якій стороні ти, як це наш прапор?
Хто тоді вас?
Ти на Путіна чекаєш? Це серйозні питання в теперішній час. Вони вже зводять до того, що вже борються з патріотами. Ось патріоти, які борються, які багато теж були заарештовані. Чому? На яких підставах? Подивіться.
Це їхні чоботи.
Це можете уявити, з якою ненавистю. Це була суха погода. Суха погода була, дивіться, і залишився відбиток. Можете, якою ненавистю у дерев.
Представтесь, будь ласка.
Колодзінський Володимир, блок патріотичних сил.
Прізвище ще раз.
Колодзінський Володимир.
Єдине, що я можу доповнити до слів правого сектору, значить, вже призначено службове розслідування. Значить, ми не можемо зараз в повному саме в цю секунду.
А при чому правий сектор, скажіть?
А, це не правда? Ну, Айдар, все, я вибачаюсь, да.
Айдар і блок політичних сил.
Значить, ми не можемо саме в цю секунду провести це службове розслідування через те, що ті працівники, на які вказують, значить, зараз знаходяться в Олевському районі, де забезпечують охорону громадського порядку і запобігають вчиненню злочинних дій щодо незаконного видобутку бурштину.
Все равно.
За який час буде проведено службове розслідування?
Я думаю, що на протязі 2-3 діб ми проведемо. Я говорю, що зараз залежить тільки від того, що ці працівники знаходяться в Олевському районі.
Тобто через 2 доби можна за коментарями до вас звертатися?
Думаю, що да. Думаю, що да. Я думаю, що ми навіть офіційно виставимо на своєму сайті, офіційно, якби за результатами зустрічі з громадськістю, ми виставимо офіційно на сайті інформацію.
Скажіть, чому ви таких людей відправили на бурштин? Так він же ж.
А, на этом самом, на Гулі.